У Киїнській громаді, що на Чернігівщині, вже понад рік діє громадська організація, заснована активними жінками громади. Її назва «Жінки за розвиток», а основна мета діяльності – допомагати місцевим жінкам та якісно покращувати життя в громаді.
Ідея створення громадської організації з'явилася, коли голова сільської ради Андрій Головач запросив на зустріч, яку організовувала Асоціація «Демократичний розвиток». І по ітогу цієї зустрічі було прийнято рішення про створення жіночої громадської організації.
Найбільший акцент ми даємо на створення комфортних умов для проживання, навчання, дозвілля. І саме в цьому напрямку ми працюємо і створюємо дитячі майданчики, простори для перебування як дітей, так і дорослих, для жінок, психологічну підтримку приділяємо велику увагу.
Від перших днів заснування громадської організації її учасниці розпочали активну діяльність, працювали над вивченням запитів суспільства, аналізували потреби громади та налаштовували взаємодію з іншими активними громадськими організаціями.
Одразу ми увійшли в коаліцію Чернігівщина тринадцять двадцять п'ять і познайомились з багатьма іншими громадськими жіночими і правозахисними організаціями. І навіть у нас є досвід успішної реалізації коаліційних проєктів. В минулому році ми активно працювали з проєктом цифрової безпеки і медіаграмотності, який фінансувався Українським жіночим фондом, тому що ця тема дуже актуальна і важлива.
Завдяки активному старту та, що найважливіше, вдалій кооперації, за рік діяльності учасницям громадської організації вдалося втілити в життя кілька десятків різних проєктів. До прикладу, дитячий майданчик, який ви бачите на цих кадрах, був укомплектований завдяки взаємодії з місцевими жителями й іншою активною громадською організацією.
Ініціативні жителі почали самостійно будівництво, облаштування, вірніше, цього майданчика. За підтримки нашої громадської організації разом реалізувався проєкт, також за, завдяки громадській організації «Відродження нації», яка допомогла в фінансуванні і проплатила нам обладнання, оце, що ви бачите, було розширено цей майданчик.
Наразі громадська організація «Жінки за розвиток» продовжує свою діяльність. Основні сили зараз спрямовані на допомогу жінкам і дітям, які постраждали внаслідок війни, а також на розвиток соціальної сфери в громаді.
Відгуки є, і, до речі, різні відгуки, як позитивні, так і негативні. Позитивних більше, звісно, тому що залучаються діти в великих кількостях, жінки. І весь час ми працюємо на покращення, то позитивного більше.